Отже, хто не знає мене, я представлюсь. Звати мене Лесюк Богдана, менеджер вісімнадцять відсотків. І така тема, як успішний старт, так як я вже сказала, вона є важливою в роботі з новачком. От, і якщо ви новачок і тільки приєдналися в наш бізнес, то така тема є для вас максимально актуальною, щоб спрямувати себе у правильному напрямку в роботі, так, щоб не губити багато часу на розбір з інформацією, на якісь там роздуми і так далі. Треба просто після реєстрації брати відразу і виконувати дії, розбиратися швиденько з інформацією, от, і починати вже, звісно, працювати над е, безпосередньо розвитком уже організації, розвитку структури. Ось, і перше завдання, яке лунає так до новачків, які приєднуються в нашу команду, ось, це ознайомитися із можливостями компанії. Це можна зробити, відвідавши повний вебінар можливості Oriflame, воно російський «Возможности Oriflame В О». Ось, і також такий вебінар у нас проходить по четвергах о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ось, виступають директора, виступають різні спікери, є інформація так різна, від кожного вона звучить по-різному, але загалом всі розповідають про те, який в них зараз стиль життя, так, будучи на рівні директора, і розповідають про переваги, ось, і про можливості нашої компанії. Також ще одне завдання – це ознайомитися із нашою драбинкою успіху. Для себе потрібно обрати рівень доходу, на який хотіли б ви вийти за шість-дванадцять місяців роботи. Тобто приваблює вас рівень, наприклад, звання директора, так, чи приваблює вас звання золотого директора. Обрати той дохід, який вам буде подобатися, так, на якому рівні він вам буде подобатись. Треба цей дохід обрати, ось, і для себе поставити ось таку планочку, що приблизно за такий-то період ви би хотіли такий дохід мати. Звичайно, що це може не відбутися на всі сто відсотків, але е, ну, вже мінімальну так якусь ціль собі треба обов'язково ставити. Ось, е, уже що вебінар, так, в четвер я сказала, ось тут на скріні є, про що складається наша презен-, наша презентація, як увеличить свой доход в наше время з помощью інтернету. Тобто заходьте, слухайте, це дуже цікаво. Ось, відносно е, плану успіху, так, ось тут коротенько е, ще є інформація, який дохід у нас на рівні директора, так, такий, на такий дохід можна вийти в середньому за сім-дванадцять місяців роботи, це, ну, такої роботи, так, це роботи активної кожного дня, але, в принципі, є в нас приклади людей, так, які це звання робили і раніше. Ось, дохід на рівні директора в середньому десять тисяч гривень в місяць. Ось, це в середньому п'ятсот-сімсот доларів, так, і, звичайно, є премія тисячу доларів, є можливість побувати на банкеті директорів уже, є можливість побувати на банкеті менеджерів, І є вже можливість подорожувати з цього рівня також, оскільки з рівня уже вісімнадцять відсотків у нас мають можливість подорожувати менеджера і директора, звісно, теж. Ось, і ще така сходинка, яку теж коротенько розкажу, так, це рівень старшого золотого директора. Ось, до речі, в минулому каталозі, в шостому каталозі в нашій команді з'явилися так, нов-, новий і перший в нашій команді старший золотий директор, це Ірина Тукало. Ось, дохід на такому рівні в середньому двадцять одна тисяча гривень в місяць. Звичайно, що премія три тисячі доларів і є можливість подорожувати за кордон за рахунок компанії не тільки на менеджерівські, а вже й на золоті конференції. Це теж дуже, дуже класне і круте звання, так, і тому треба ставити собі такі цілі, які, в принципі, вас будуть мотивувати до щоденних дій. Ось, і, звичайно, якщо ця ціль буде вас мотивувати до щоденних дій, то тоді е, вона буде для вас, ну, якщо будете кожного дня виконувати ці дії, вона, звичайно, буде і досяжною. Тобто за той період часу, за який ви плануєте цю ціль виконати, ви її виконаєте. Ось, ну, може, <laughs> можуть також бути якісь відхилення, але в середньому це буде працювати тільки на руку. Ось, що можу сказати особисто за себе, так? Чим особисто мені подобається взагалі такий напрямок роботи і що я тут для себе знайшла. Взагалі в компанії мені, звичайно, подобається можливість, в першу чергу, на що ми всі сюди приходимо, так? Я думаю, всі зі мною погодяться, це на дохід. Звичайно, що не, не всяка робота по найму, яка би вона не була, так, улюблена, скажімо, так, ми її любимо чи не любимо, ось, ну не всяка робота по найму може дати можливість постійного кар'єрного росту. Не всяка робота по найму може дати можливість подорожувати. Не всяка робота по найму може дати вільний графік роботи. Тобто, як правило, це всі такі речі, які, з якими ми стикаємось і які, в принципі, нам не дуже приємні, бо тому що е, зараз, наприклад, уже будучи мамою в декреті, так, я розумію, що е, я, так як ходить моя дитина в садок, наприклад, чотири-п'ять днів ходить, потім скільки ж хворіє, от, сидить вдома. Я розумію, що знайти таку роботу, наприклад, щоб от я могла так з роботи йти геть, відпрошуватися, сидіти зі своєю дитиною, ну, це, це не дуже реально, так, жоден е, роботодавець не буде такого працівника тримати в себе. Ось, а коли є робота з вільним графіком, то починаєш уже порівнювати і оцінювати, так, наскільки це все-таки важлива річ і наскільки цей вільний графік, він от, ем, є таким, так, він є таким приємним, і заради нього можна от навіть, е, ну, скажімо, йти на якісь інші компроміси. Ось, і тому І тому саме от можливість так вільного графіку, можливість постійного кар'єрного росту, можливість подорожувати за рахунок компанії, так, це, це такі перші речі, на які я, в принципі, сюди прийшла і, можна сказати, ну, заради чого так я тут зараз працюю, я тут залишилася. Крім того, я можу сказати, що в компанії я була дуже рада знайти саме таку командну спільну роботу. Я знайшла саме тут, саме в нашій компанії, серед наших партнерів я знайшла для себе дуже багато друзів, однодумців, з якими я можу поспілкуватися на даний час не тільки по там якихось робочих моментах, так, а загалом. Ці люди, ну, є, є в нас якісь спільні цілі, в нас спільні погляди на життя, так, і мені є про що поговорити з цими людьми. Ось, тому я теж цьому дуже рада. Я, мені подобається те, що наша компанія пропагує здоровий спосіб життя, так, і вона цілком дуже так позитивно до цього ставиться. І, як ви зараз знаєте, так, девіз нашої компанії на дві тисячі сімнадцятий рік «Краса як спосіб життя». І не тільки краса зовнішня, не тільки макіяж, не тільки <laughs> все решта, так, що кожна жінка для себе робить, ось, а саме краса внутрішня, так, це наша продукція wellness, це наша лінійка Novage, ось, це наші продукти, які допомагають підтримувати вашу красу зсередини. Ось, тому це особисто те, що приваблює мене в компанії, що приваблює мене в нашому бізнесі. В кожного, хто приходить сюди, так, якісь свої цілі, ось, але тим не менше вони є, і ви їх тут для себе знайдете, те, що буде вас приваблювати тут. Так, ідемо далі. За що компанія платить нам дохід? За організацію товарообігу. Ось, це повинен розуміти так кожен, бо тому що компанія нам не платить дохід просто за якісь там так дії, які ми там в інтернеті клацаємо. Компанія нам платить за організацію товарообігу. Тобто, уявіть, якби ви відкрили свій якийсь магазин реальності, так, то ви будете отримувати дохід тоді, коли магазин буде продавати. Ось, так само і в нас. Але організовуємо ми товарообіг не шляхом особистих продаж по каталогу чи просто в інтернеті. Тобто, якщо ви собі уявляєте нашу роботу, що ми тут або ходимо з каталогами, або в інтернеті там виставляємо продукцію і продаємо, то це трохи не те. Ось, ну, можна сказати, це зовсім не те, так? Бо тому що на таких своїх особистих продажах ви великого товарообігу не зробите. Ось, такого товарообігу, який би давав вам можливість заробляти десять тисяч гривень в місяць, ви не зробите. Ось, в нас е, в інтернеті робота інформаційного характеру. Ми розповідаємо про можливості в компанії, шукаємо в команду партнерів, людей, які знаходяться в пошуку доходу і так далі. Е, наше завдання – це подача інформації. Якщо людину цікавить, ми її реєструємо і вже в подальшому супроводжуємо і працюємо з тими, хто хоче і хто зацікавлений у розвитку. Це можна назвати розвитком свого бізнесу, так, який розвивається в партнерстві з компанією. Ось, свого роду як мережа магазинів. Просто ці магазини, продукція, так і так далі, вона знаходиться в інтернеті, а всі витратні такі роботи, як бухгалтерія, як організація доставки, як, тобто ці всі речі, як там, які так приватні підприємці, наприклад, чи люди, які це роблять, ну, в які це роблять в традиційному бізнесі, так, які це роблять самі, які витрачають на це кошти, щоб організувати доставку, щоб знайти там постачальників продукції, щоб найняти продавця, який буде продавати і так далі. Тобто люди наймають, наймають, платять за це гроші, беруть кредити і так далі. В нас цим всім займається компанія, з якою ми співпрацюємо. Компанія здійснює доставку, компанія виготовляє продукт, компанія дає асортимент продукції, компанія займається всією бухгалтерією. Тобто це все робить компанія. Ми партнери компанії і займаємося організацією товарообігу ось шляхом, звичайно, розвитку уже мережі, так можна сказати, інтернет-магазинів. Так, і як ми це все робимо? Так, тепер <clears throat> поговоримо безпосередньо про конкретні дії, які потрібно вам робити після реєстрації в команду, після реєстрації в компанію, так? Для того, щоб успішно стартувати і для того, щоб розвивати товарообіг і бізнес, необхідно виконувати три, три дії. Ось, перша з яких це навчатися, проходити онлайн-навчання. Воно в нас безкоштовне. Ось, і е, ви просто тоді, коли у вас є вільний час, так, ви можете переглядати записи цього навчання або дивитися його онлайн у визначені години, коли воно проходить. Ось, е, потрібно онлайн навчатися, потрібно отримувати інформацію, бо тому що це нова сфера діяльності, ми всі ходимо в школу, ми всі ходимо в інститути, в університети, в академії, так, ми всі вчимося, ми всі хочемо здобути освіту. Що ми там робимо правильно? Отримуємо е, певну інформацію, так, про те, як працювати в тому чи іншому напрямку роботи. Ось, так само і в нас. Для того, щоб вміти працювати, щоб вміти організовувати товарообіг і так далі, потрібно навчитися це робити. Ось, е, друге, що робимо, це організовуємо особистий товарообіг. В нас, в нашому каталозі, в нашій компанії представлена продукція щоденного вжитку, це засоби гігієни, це косметика, також у нас є продукція для здорового харчування дуже високого рівня, в нас є аксесуари і так далі. Тобто в нас є така продукція, якою, в принципі, в повсякденному житті користується кожна людина. І для того, щоб був товарообіг у вас стабільним, ми переходимо на користування продукцією в свій інтернет-магазин і організовуємо свій особистий товарообіг. І третя дія – це безпосередньо рекрутувати, так, рекрутинг. Ось це запрошення в команду нових партнерів, ось безпосередньо так на попередньому слайді я казала, ось що, <clears throat> в чому заключається наша робота в інтернеті, так, це ось ця саме інформаційна робота. Ось, і тепер трошечки детальніше розберемо кожен з цих пунктів, отже, вже трошки сказала, так, вебінар – це онлайн-презентація на певну тему, видно і чути спікера, а вас ні. Графік вебінарів приходить у розсилці від директора, нагадування є в чатах ВКонтакті, в Телеграмі і в Вайбері. Тобто нагадування завжди є, дізнатися про онлайн-навчання можна будь-звідки, ось тільки, тільки від вас бажання. Ось, проходить онлайн-навчання в будні дні на протязі каталогу на різні теми.
Ось, ну, відвідуйте, відвідуйте, бо тому що дуже багато різних, так, різної так, інформації, яка необхідна саме для вашого росту і розвитку. Ось, про організацію особистого товарообігу. Асортимент у нас компанії досить широкий, у нас дуже багато різних засобів. Ось, і я так вважаю, так на мою думку, є для кожного що підібрати. Від вас потрібне тільки бажання, тільки бажання попробувати, тільки бажання так, купити, розглянути, яка в нас є продукція. Каталог компанії – це наш інтернет-магазин. Ось, і, звичайно, компанія нам, як своїм партнерам, дає і дисконт двадцять відсотків, також дає можливість отримувати подарунки, знижки і, звичайно, у нас сертифікована якісна продукція. Ось, більш того, останнім часом, так, якщо ви можете звертати увагу, продукція компанії виходить на зовсім нові рівні, так, в порівнянні з якимись брендовими марками, особливо догляд за обличчям від лінійки Novage, це зараз дуже, дуже крутий догляд за обличчям, який стоїть на рівні з продуктами, які в п'ять разів дорожчі, ніж саме лінійка наша. Ось, і цю всю інформацію ви можете легко знайти в інтернеті, прописавши це не вигадки, і не я тут просто щось говорю, так, прописуючи просто в інтернеті, в гуглі, в пошуку, ви можете цю інформацію всю почитати, побачити, вона там є. Так, відносно організації і відносно активаційного замовлення хочу сказати, так, активаційне замовлення можна зробити будь-яке на свій номер консультанта. Для чого його потрібно зробити? Для того, щоб ваш номер консультанта активувався, ось, щоб він був активним, щоб компанія його не видалила в зв'язку з неактивністю. Ось, е, тому обов'язково на своєму сайті будь-яке активаційне замовлення розміщаєте. Е, також новачок має можливість брати участь у стартовій програмі. На даний момент це сто балів бонусу протягом двадцяти одного дня з дня реєстрації. Стартова програма дає можливість отримувати круті набори зі знижкою до дев'яноста п'яти відсотків. Ось, як бачите, так на слайдику показала. Ось, <laughs> які в нас зараз набори є за перший, другий, третій, четвертий крок. У нас запустилась нова стартова програма. І, звичайно, це теж класна можливість економити, і це класна можливість познайомитися, в першу чергу, з продукцією. Ось, сто п'ятдесят балів на протязі каталогу, це рівень шість відсотків, це перша сходинка маркетинг-плану, це відразу об'ємна знижка і, звичайно, плюс тому, що автоматично берете участь у стартовій програмі. Тобто рекомендація відразу прагнути до знайомитися з продукцією, відразу прагнути до організації особистого товарообігу в сто п'ятдесят балів бонусу. За рахунок цього ваша команда буде розвиватися стрімко, ви, ви зможете навчити це робити своїх партнерів. Ось, і ви зможете досконало знати наш продукт. Можна поділитися дисконтом зі своїми рідними і близькими, з якими ви спілкуєтесь, так, це там ваша родина, ваші подруги і так далі. Не бійтеся запропонувати, продукція користується попитом, переконалась на собі, так, коли <laughs> були якісь такі моменти, коли боялася запропонувати, але все-таки були такі, які навіть потім самі цікавились, або якщо вже там пару раз щось купляли, так, то звертаються тепер самі і питаються за продукцією, за каталогом подивитись і так далі. Так, і безпосередньо третя дія, яку потрібно виконувати, це рекрутувати. Рекрутинг – це запрошення нових людей в команду. Ось, звичайно, що рекрутинг потрібно налагодити в системі, щоб він давав, давав вам результати. Ось, так як у нас така робота, в якій немає начальника, <laughs> скажімо так, немає будильника, так, то ви самі визначаєте час, коли рекрутувати, але старайтеся робити це щоденно. Можу сказати, що відсутність начальника, так, це з одної сторони дуже, дуже приємно, так, що самі собі тут керуємо своїм часом і тим, що робити, але з іншого боку, присутня тоді в такому, в такому моменті така неорганізованість, так, коли сам себе не можеш налаштувати щось робити, ось, і може навіть опускатися такий момент, так, що десь там нема рекрутингу, десь там нема, нема чогось іншого, бо тому що ви пішли і робите щось інше, так, натомість, щоб сісти і порекрутувати, коли це дійсно потрібно. Ось, все-таки треба виділяти на це час, якщо хотіти тут розвиватися, хотіти тут заробляти, треба виділяти на це час, треба рекрутувати. Ось, в середу в тринадцять нуль нуль кожного тижня, кожен каталог, у нас є вебінар по рекрутингу. Тобто заходьте, слухайте інформацію, рекрутувати можна в різних соціальних мережах, по-різному можна так знаходити людей нових в команду, ось, але обов'язково це треба робити в системі. Я переконалася на собі, якщо я день рекрутую, тиждень не рекрутую, день рекрутую, три не рекрутую, ось результату немає. Якщо ви налагодите рекрутинг в системі, рекрутую щоденно, там, там на сторінках, там ще десь, то звичайно, що цей рекрутинг він буде вам приносити результат і буде вам приносити реєстрацію. Методи рекрутингу, їх є багато, ми рекрутуємо взагалі в соціальних мережах, так? Ви для себе обираєте якусь соціальну мережу, переглядаєте онлайн-навчання по роботі в цій соціальній мережі, ось, і починаєте там працювати. Паралельно рекомендація писати список знайомих – це люди з вашого оточення, яким треба розповісти про таку можливість розвитку бізнесу через інтернет. От, список знайомих, ну, там в середньому може складатися хоча б людей вісімдесят-сто. Ось, звичайно, що не всім ви, можливо, подасте інформацію, так, але не думайте, що, як то кажуть, не вирішуйте ні за нікого, напишіть всіх, от, а уже тоді з спонсором обговорите, як саме список знайомих потрібно опрацювати. Ось, самі не розповідайте, у вас немає досвіду поки що, він прийде з часом. Ваших знайомих потрібно запросити на телефонну розмову до менеджера, який вже знає, як правильно розповідати, а ви слухаєте і вчитеся. У мене теж був такий момент, коли я прийшла в компанію, ось я відразу почала запрошувати знайомих, <laughs> почала запрошувати неправильно, звичайно, більша половина з них там відмовилась, якщо навіть хтось зареєструвався, то він активно не включився.
Ну, це було в силу того, що я неправильно подала інформацію. Я це зараз розумію, і тому рекомендація для всіх новачків, які приєднуються, не поспішати, написати треба, але от саме в тому, щоб опрацьовувати список знайомих, потрібно це все ретельно обговорити з менеджером і домовитися так, коли менеджеру буде зручно провести кілька, кілька зустрічей, щоб ви послухали і навчилися. Ось, справа на картинці можете побачити, які, яких приблизно людей можете внести в список знайомих. Це насправді дуже багато може бути людей, так, з якими ви десь там просто навіть стикалися. Ось, але вносьте всіх, а вже там <laughs> хто вже вийде з вами на контакт, хто не вийде, це вже будете бачити в подальшому. Так, отже, після реєстрації. <clears throat> Починайте виконувати три правила для успішного старту: навчання, рекрутинг, особистий товарообіг. Будьте на зв'язку зі спонсором, прислухайтеся до його порад. Це теж важливо, оскільки якщо спонсор вам щось пише, ви мовчите, спонсору неприємно, от він не розуміє, так, що сталося, чому ви йому там не відписуєте і так далі. Натомість, якщо є якісь запитання, задавайте, спонсор буде тільки радий допомогти розібратися. Ось, зворотній зв'язок, він дуже важливий в нашому бізнесі, бо тому що якщо якісь труднощі виникають і ви про них напишете, спонсор вам допоможе. Но якщо ви мовчите у відповідь, то ну, ви себе просто поставте на місце того спонсора, уявіть, що ви комусь щось пишете, а вам людина мовчить. Я думаю, не дуже приємно, правда? Не дуже приємно, коли ігнорують, не дуже приємно, коли ну, ти якось не знаєш, як себе поводити. Ось, тому завжди ставайте на місце, як то кажуть, так, спонсора і просто е, е, поводьте себе по відношенню до нього так, якби ви хотіли, щоб ваші новачки поводили себе по відношенню до вас. Е, проходьте інструкцію для новачка. Ось, це все теж спонсор дає інструкцію. У нас там покрокова інструкція, де от безпосередньо закладені теж кроки, по яких треба активно крокувати. Ось, е, наступне, познайомтеся з вищестоячим менеджером або директором. Ось, це теж важливо, познайомтеся, розпитайте, так, як менеджер, наприклад, вийшов на свій дохід, чи як директор вийшов на свій дохід, за скільки часу, які труднощі виникали, ось там в мене щось не виходить, можна розказати, можна запитати. Ось, рекомендована книга для читання Сергій Даде «Бізнес-трафарет». Ссылку можна взяти у спонсора. Дуже класна книга, хто не читав, обов'язково перечитайте. Візьміть для себе такі речі, для чого вам потрібен цей бізнес, так, взагалі, от це перше, для чого він вам потрібен, ось, що він може вам дати, і я думаю, що після прочитання такої книги ваші якісь погляди, вони трошки можуть змінитися. Ось, будуть виникати труднощі, щось буде не получатися, але це нормально, оскільки це нова сфера діяльності для вас, і, звісно, це бізнес, у якому все дуже легко не буває. Навіть в реальному бізнесі, так, навіть в такому звичайному, як сказати, бізнесі традиційному, так, все рівно виникають труднощі, все рівно є, є, є моменти спаду, є моменти росту, є моменти застою, є різні моменти, ось, але тим не менше Люди, які досягли зараз якихось вершин і які отримують доходи, і які там мають якісь свої так великі там привілегії і так далі, вони теж цього не досягли за один раз, їм це не впало з неба на голову, так, вони, як правило, до, до таких доходів і до такого успіху йдуть наполегливо, ось, і досить довго. Тому, <clears throat> тому бажаю всім успіхів, до зустрічі з вами на онлайн-навчаннях. По будь-яких питаннях можна звернутися до мене, Лесюк Богдана, ссылка на мою сторінку, мої номери телефонів.